З початку повномасштабного вторгнення Чехія підтримує Україну загалом та Кривий Ріг зокрема, починаючи від військового обладнання та підтримки біженців до надання гуманітарної допомоги. Наприклад, по цей день у регіоні працює представництво чеської компанії «Людина в біді». Раніше товариство Кривого Рогу із Чехією обмежувалося зв'язками промислових підприємств та окремих компаній. Для того, аби закріпити партнерство вже на рівні влади, днями до Кривого Рогу прибули перший секретар посольства Чехії зі співпраці з Дніпропетровщиною Ладіслав Горак та заступник посла Чеської Республіки Гіржій Прецлік.
Зараз ми у Кривому Розі, це наш перший візит. Ми прибули сюди з метою встановити зв'язки з владою міста, а також знайти галузі, в яких ми могли б надавати допомогу, налагодити стосунки між компаніями, між гуманітарними організаціями та людьми, які потребують цієї допомоги тощо. Ми зацікавлені у партнерстві між Кривим Рогом та чеськими містами.
Під час робочої наради із міською владою та керівництвом Ради оборони Кривого Рогу обговорили перспективи співробітництва у таких напрямках, як енергозбереження, модернізація міського господарства, освіта та культура, медицина, екологія, трансформація економіки тощо. Також у рамках подальшої співпраці сторони виступили із пропозицією укласти побратимські відносини з одним із провідних міст Чехії.
У нас є досвід, а головне є добра репутація і добрий авторитет. Тому ми бачимо довіру до нашого міста і впевнені, що разом реалізуємо багато дуже корисних для нашого міста проєктів.
Товариство з європейськими країнами стане у нагоді під час розробки та реалізації комплексної програми з відновлення Кривого Рогу, над якою вже працює влада міста. Цей напрямок передбачає створення важливих інфраструктурних об'єктів та умов для майбутнього повернення криворіжців до рідного міста. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.